Зал суду. Йде процес розлучення. Суддя: чому ви хочете розлучитися зі своїм чоловіком? А він мене в ліжку не влаштовує. Жіночі голоси з залу. Всіх влаштовує, а її не влаштовує. Чоловічі голоси. Та її взагалі ніхто не влаштовує.
Чоловік дружині. Люба, так вийшло, гулянка, хлопці. Коротше, я тобі зрадив. Дружина. Коханий, я теж на вечірці перебрала і переспала з першим ліпшим. Чоловік. 1 квітня. Дружина. Ні, я 26 березня.
Бувалий продавець вчить свого помічника. Приходить людина, купує поліроль для меблів, а ти йому кажеш: візьміть ще засіб для чищення скла. Що ж ви меблі наполіруєте, а скло брудним буде. Купує засіб для скла, а ти йому тим же способом поліроль впарюєш. Зрозумів? Зрозумів. Приходить дівчина: дайте мені, будь ласка, тампакс. Помічник дає їй тампакс, поліроль і рідину для чищення скла. Навіщо? Я ж цього не просила. Беріть, кохатись не можна, так хоч порядок в домі наведете.
Пішла бабка надвечір до поліклініки, а там майже нікого немає. Раптом назустріч йде мужик. Бабця. Синку, а де у вас тут зубнюк? Не зубнюк, а стоматолог. Прямо коридором, треті двері зліва. Синку, а де у вас глазнюк? Не глазнюк, а окуліст. Шостий кабінет наприкінці коридору. Дякую тобі, синку. А сам ти хто? Не знаю, як по-вашому, а по-нашому я гінеколог.
Зловили ведмідь заєць золоту рибку. Рибка їм каже: я виконаю ваші три бажання кожному. Ведмідь каже: хочу, щоб у моєму лісі всі ведмеді стали жінками. Заєць: хочу мотоцикл. Ведмідь: хочу, щоб у сусідніх лісах всі ведмеді стали жінками. Заєць: хочу шолом до мотоцикла. Ведмідь: хочу, щоб у всьому світі всі ведмеді стали жінками. Сідає заєць на мотоцикл, їде і кричить: хочу, щоб ведмідь став голубим.
Чоловік йде з гусем на повідку Києвом. Підходить поліцейський. Тут із гусями гуляти не можна. То чому? Поліцейський нахиляється і тихо шепоче мужику у вухо. Вони сруть. А от голуби все тут обісрали. Ну, голуб – птах миру. Вот, клянусь, мій гусак теж воювати не хоче.
Іде собі порядний вуйко Львовом, гуляє. Проходить повз бордель, раптом чує якийсь шум згори. Підіймає голову, а там на даху борделя коти злягаються. Котяри, зрештою, так захопились, що зісковзнули з даху і гепнулись просто перед вуйком. Так їх разом і заціпило. Вуйко пригладив вуса, підняв котячу парочку обережно і ввічливо стукає у двері борделю. Відчиняє така огрядна пишна дамочка рази в півтора більше за вуйка і дивиться на нього. Вуйко простягає їй котів і чемно каже: «Вибачте, у вас тут рекламка з даху впала».
Чоловік з дружиною лежать у ліжку. Він кладе їй руку між ніг і лагідно каже: «Ти така тепла, як земля». Вона у відповідь: «Якщо ти цю землю знову обробляти не будеш, я її в оренду здам сусідньому фермерові. Хай моркву садить».
Чоловік напився і помер. Потрапив на небо. Бог думає, що з ним робити? Чоловік: «Я ще пожити хочу. Поверни мене до життя». «Ні, людиною не можу. Можу куркою повернути». Чоловік подумав і погодився. Очухався в курнику, ходить, зерна клює. Раптом якийсь тиск у дупі. Напружився, оп, яйце випало. Чоловікові сподобалося. Ще напружився. Раз, знову яйце. Тут його дружина будить і репетує: «Вставай, чортів алкаш, все ліжко вже обісрав».
Чоловік каже дружині: «Дорога, я запросив сьогодні ввечері знайомого повечеряти з нами». Запросив? Ні, ви тільки подивіться на нього. У дитини нежить, у мене прання, в будинку нема чого їсти, у квартирі бардак, а він запросив. Саме так, він мій найкращий друг, і я хочу його врятувати. Врятувати? Від чого? Він останнім часом почав думати про одруження.